Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, приятелі наші, всі, хто знаходиться в залі і хто дивиться нас, я вас всіх вітаю з Днем Суботнім. Вашій увазі кілька оголошень важливих для нас. Свято Святого Духа, сходження Святого Духа ми будемо святкувати 12 червня, але служіння розпочнуться 11 вечором на 20:00. Тобто 11 вечором, по-моєму, це буде вівторок, ми розпочнемо служіння і середа 12 червня. Запам'ятайте, 12 червня ми будемо святкувати, і в нас будуть дообідні, післяобідні служіння. Далі хочу сказати, що ми далі ретельно, так як спланували, наші сестри печуть випічку для військових і для поранених хлопців їх число, на жаль, збільшується, дуже збільшується. Ви знаєте, що навіть не було місця для нашої сестри Акслу, що вона незряча і переселенка, і не було місця покласти її в нашу районну лікарню. Те, що я казав, що будуть з області відправляти поранених, тому що свіжі поступають, на жаль, виконалось, виконується. І ми будемо і далі продовжувати. Ми дякуємо всім, хто прийняв участь у цьому. Випічку ми роздали, і не тільки випічку роздали, ми роздавали впродовж цілого тижня гуманітарний вантаж, який ми отримали від братів наших з Міндена. І далі продовжуємо роздавати. І, до речі, я хотів просто один маленький такий штрих показати, таких кілька кадрів про те, як позвонив один дідусь з Бані Березова, з Чорного Потоку до нас приїжджали, з Чорних Ослав дзвонили, також хочуть отримати, з Бані Березова. Я подумав, як так швидко рознеслась слава про те, що у нас є. А люди на базарах розказують одне одному, і лікарі розказують. Коли приїжджають в лікарню, в Делятинську, в інші, Зарічанську, люди до своїх сімейних лікарів, лікарі розказують, що от є можливість отримати. Люди дуже вдячні, люди дуже здивовані, люди хочуть платити, люди просто, ми не хочемо задар, ми хочемо заплатити. От, наприклад, цей дідусь Микола також розказав, що в нього дуже жінка, він сам з Бані Березова, що в нього жінка вже 2 роки лежить, йому дуже потрібно таке ліжко, щоб трохи її рухати, піднімати, щоб це. І він каже мені, такий дідусь, він каже, я задарно не хочу, я тут просив у наших людей, але не хотіли, каже, я готовий заплатити. Я кажу, та ні, кажу, якщо маєте можливість, щоб ви просто його забрали. Він каже, без проблем, дідусь, каже. Я, каже, маю дуже хорошого коня і доброго воза. І я, де ви в Білих Ославах знаходитесь? Я вже їду. Я кажу, як, з Бані Березова ви в Білі Ослави хочете приїхати возом? Він каже, а що? Каже, у мене кінь добрий, каже.
У мене кінь сильний, каже. Я кажу, та ні, кажу, та такого не буде. Щоб ви везли, кажу, щоб ви їхали, то це соромно, кажу. Я кажу, що добре, щоб людина хоч забрала собі, тому що в мене часу нема так розвозити. І так я їжджу кожен день на Франківськ та всюди. А ні, кажу, якщо ви маєте возом сюди їхати, то це мені соромно. А він каже, тоді давайте я в Лючки напряму через городи 3 кілометри скорочу шлях. Приїду, каже, возом. А каже, а ви мені привезіть до заправки в Лючках. І ми привезли її. Дідусь дуже щасливий, дуже радий. Дуже радий, поїхав. Я так, мені приємно було, що такий старенький дідусь так доглядає свою дружину, так переживає за свою жінку і от хоче. І я йому сказав, що дзвоніть мені, що треба буде, памперси, ну що буде, що у нас буде і вам буде потрібно, ви все будете отримувати. Тому ще раз приємно дуже робити такі важливі, добрі справи. Ще хочу оголосити про те, і це стосується також наших глядачів, що ми в понеділок досвіта, я і велика наша родина, ну не вся родина, але чоловік 16-17, нас виїжджає в Білу Церкву на весілля до нашої племінниці, до моєї племінниці Марійки Бойко, дочки мого покійного брата. Вона виходить заміж за пастора церкви адвентистів сьомого дня. Він пастором, Даниїл Болвінов, пастором у церкві, до якої ходить Валерій Іванович Стралена в Дніпрі. Ось вони у нас тут, Валерій Іванович Стралена, і там є пастором Даниїл Болвінов. Вона виходить за нього заміж, в середу буде весілля, ми їдемо швидше, щоб трошки допомогти. І ми залишаємося на суботу. Я вже багато хто знає, що ми будемо в суботу в Білій церкві, і тому я звертаюся до наших глядачів і кажу, в суботу, четвер, п'ятниця, субота, неділя повністю включно ці дні, я і наша група братів, сестер, ми будемо в Білій церкві. Запрошую всіх на зустріч. Ми проведемо служіння. Хто хоче зустрітись, хто дивиться наш канал і хоче зустрітись зі мною, поспілкуватися, задати питання, ми будемо проводити в ці дні, якщо навіть потрібно, і в четвер, і в п'ятницю обов'язково вечором, в суботу зранку, в суботу після обіду, в неділю. Потім буде такий у нас обід любові в неділю. І я запрошую наші групки, наші Жашків, Русалівка, Біла Церква, Піщана і ще інші села. Будь ласка, приїжджайте. Ще там Тараща, ну і інші. Багато хто знають мене адвентисти, тому що я там ніс служіння, був керівником молоді, там хрестився в Русі. Я запрошую вас всіх на зустріч. Ми поспілкуємося з вами і послужимо Господу нашому.
Ще одне оголошення стосується наших братів. Вчора мені позвонили з райдержадміністрації, заступник голови районної військової адміністрації. Позвонила ця жіночка і сказала, чи не бажаємо ми поїхати на будову фортифікаційних споруд. Ну, не буду називати куди, туди, куди поїхали кілька братів із Баптистської церкви. Є потреба. Вона запитала, чим ми займаємося, і каже, сказала мені, зарплата буде мінімум 20 тисяч, від 20 тисяч і вище, і бронь від мобілізації. Я їй відповів, що ми працювали безплатно і не один тиждень, і два чи три, щоб бронь отримати на півроку. Ми працювали кожний багато часу, цих 2 роки, і працювали не за 20 тисяч, а безплатно. Восстановили, ви знаєте, Буча, Ірпінь, Гостомель, близько 130 об'єктів, різні роботи робили на цих об'єктах. І ми працювали і далі, не хочу називати, що ми робили, я їй це все сказав. І кажу, якщо буде така потреба в нашій силі, то ми це організовано зробимо, але мені потрібно бачити умови проживання, що там, як там, і багато чого іншого, тому що у нас є деякі моменти. У нас їжа особлива, ми не можемо з усіма разом їсти, у нас субота має бути вихідна і так далі. Але кажу, вона чула про це і каже, ми знаємо, що ви працювали, але я вам так просто запропонувала. Це ваше рішення. Я кажу, ну наше рішення поки що ми маємо що робити. Я так думаю, кажу, як служитель, що ми поки що маємо, ми служимо, волонтерством займаємося, і поки що ми, хай роблять ті, котрі 2 роки нічого не робили. А таких є дуже багато. Добре, так гарно ми побалакали. І знаєте, я зразу подумав, я зразу помислив, чесно вам кажу, я так помислив, думаю собі, так думаю, сиджу, думаю, так вхопились, дехто тішиться, 3 тижні попрацюємо, півроку бронь, до кінця року бронь. 3 тижні попрацюємо, думаю, о, за 3 тижні до півроку бронь притисла мобілізація, вже готові поїхати. І 60 тисяч отримаємо, значить, і бронь буде півроку. А я думаю, а ми не вартуємо броні, а? Ми не вартуємо броні? Що не півроку, що не без копійки, не то, що 20 тисяч, ні жодної копійки не отримували і не 3 тижні попрацювали. Вартуємо чи не вартуємо бронь? Га? А ну, та хто працював, так. Хто працював, той вартує. Бачите, навіть оце я маю можливість що сказати. Кажу, ну, я думаю, що за 20 тисяч бажаючих знайдеться. А ми працюємо безплатно.
І ще останнє оголошення. Поступило прохання молитись за Юрин Миколу, нашого брата, який не здужав і знаходиться зараз в Делятинській лікарні. По можливості, будь ласка, відвідайте нашого брата Миколу і будемо молитись за нього, щоб він одужав і знову, він, знаєте, який ретельний, як він ретельно ходить, не пропускає богослужінь. І щоб він знову був в нашій сім'ї, щоб Господь дав йому зцілення. Дякую за увагу.